Історія кожної родини, яка вимушена була розпочати нове життя у Горішніх Плавнях, має бути зафіксована. Саме це є метою нового проєкту «Моя історія» на Радіо Кварцит. Про підтримку, віру у себе, любов до нового місця проживання та про внутрішню мотивацію рухатись далі у нашому ютуб-серіалі.
Привіт усім! Ми продовжуємо знімати наш проєкт про людей, які приїхали з початку повномасштабного вторгнення в Горішні Плавні та розповідають свої історії. І сьогодні у нас Ірина Іванівна Кириченко, точніше ми у неї в гостях. Вона викладач фортепіано у нашій музичній школі, тому саме сюди ми до неї завітали. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як ви опинилися саме у Горішніх Плавнях? Можливо, у вас тут знайомі є, чи як ви взагалі потрапили в наше місто?
Ну, ми приїхали сюди другого квітня двадцять другого року з міста Маріуполь. Перш ми виїхали в Дніпропетровську область, ну і тоді нам порадили приїхати в місто Горішні Плавні, бо тут можна було знайти роботу. Тому ми сюди приїхали і тут вже мешкаємо другий рік. другого квітня буде два роки, як ми вже тут.
Розкажіть, будь ласка, можливо, вас якось зачепило місто, можливо, одразу ви щось запам'ятали, якісь місцеві особливості, не знаю, які.
Ну, містечко таке дуже маленьке, але дуже охайне, зелене, таке привітне.
І працюєте в музичній школі теж, так, два роки?
Да, з першого вересня двадцять другого року я прийшла працювати в музичну школу.
Як вам зараз тут працюється? І як ваші учні?
Угу. Працюється мені дуже комфортно, і ви знаєте, в цьому заслуга нашого директора, Головні Анатолія Івановича, і нашої Ольги Анатоліївни Настеки, це наш завуч. Тут створена чудова творча атмосфера, дуже легко працювати морально. І ви знаєте, хочеться йти на роботу.
<laughs> Клас, чудово.
Да, і це повністю їх заслуга. Вони молодці. Така адміністрація <laughs> дуже дорогого коштує.
А скажіть, чудові слова, так. А скажіть, можливо, от саме колектив вам допоміг адаптуватися ці перші дні?
Ну, і колектив, да, дуже допомагав. Вони мене підтримували і морально, і матеріально, і о, адміністрація підтримувала і дієво, і морально. Ну, вони мені допомагали багато в яких питаннях.
А можливо, ви стикалися з якимись труднощами з місцевими в комунікаціях або там під час адаптації?
Ви розумієте, у всіх, от хто опинився в моїй ситуації, Трудність тільки одна – відсутність житла. І я думаю, що всі вже навіть втратили надію на те, що воно колись буде. Оце головна причина і головна, ну, така рана людей. Ви розумієте, коли одночасно все втратили і немає ніяких перспектив, і немає ніякої надії. Все е, останнє це, знаєте, як у нас в нашому середовищі кажуть, дайте нам житло і роботу, і психолог нам не потрібен. Ми самі адаптуємося, ми самі будемо виходити з цієї ситуації. Робота в мене є, роботою я задоволена.
Мгм. Чудово. А, а можливо, якщо відкинути питання житла, звичайно, це, ну, якби дуже важливо, але це, скоріш за все, якась системна така програма, яка залежить і від влади в більшій мірі. А що е, кожен окремий громадянин міг би зробити для того, щоб швидше відбувалася ця адаптація?
Да.
Тому що, ну, от ви вже два роки тут, наприклад, у нас є люди, які зараз приїжджають, можливо, ви щось порадите?
Ну, що порадити? Тут треба тільки допомога. Перша допомога – це житло. Ви зрозумієте, дах над головою – це все. Роботу можна зайти, знайти за спеціальністю, не за спеціальністю. Наші люди взагалі дуже швидко адаптуються в будь-яких умовах. Це стан війни, це стан після війни, це стан, ну, любий. Ми вийдемо з цієї ситуації, якщо нам буде де жити. Якби було житло, я думаю, що багато людей тут залишилося.
А так ви плануєте кудись переїжджати?
Ви знаєте, я нічого не планую і не можу планувати. В такому стані, в якому ми зараз, ми нічого не можемо планувати. Все буде залежати від того, ну, коли закінчиться війна, як чим вона закінчиться, і як влада повернеться чи не повернеться обличчям до таких людей, як я. От зараз всі вже знають, що у нас знімають оці дві тисячі допомоги від держави. Ну як можна лишити людей, ну, взагалі без нічого? Ви розумієте, отакі кроки, вони підштовхують людей виїжджати з України і не повертатись сюди. Що багато роблять ті, хто опинився отут, в цьому місті. Це жах, коли втрачається саме головне, що є в країні, це люди. Це люди, інтелектуальний потенціал, які могли б працювати, піднімати економіку, розвивати країну. І вони виїжджають за те, що вони нікому тут не потрібні. От і все.
О.
От ви знаєте, якби не оця така моральна і дієва підтримка адміністрації школи, я, може б, теж би подумала, чи слід тут лишатися.
А давайте.
Оце такий у мене бонус за все те, що я втратила.
Давайте, до речі, да, повернемося до музичної школи.
Давайте.
Цікаво про ваших учнів, можливо, у вас є вже чим так похвалитися, досягнення ваших музикантів, розкажіть.
Да, є чим похвалитися. Да, у мене чотирнадцять учнів в класі, у мене чотири хлопчика, десять дівчаток. Ну, ось нещодавно одна моя учениця, Бережнюк Маргарита, дівчинка сім рочків їй тільки, а вона вже стала лауреатом першого ступеня всеукраїнського конкурсу «Чарівний камертон». Лауреат першого ступеня – це перше місце. Вона, ну, виконала досить складну програму для її віку. Ну, це було таке дуже складне випробування, а ми дуже достойно з нього вийшли.
Чудово, я вас вітаю.
І ось сьогодні ми записувалися на наступний конкурс. Я думаю, що ми будемо працювати в такому плані. І я зараз придивляюсь до своїх діток. І я ще придивилась до двох. От з наступного року будемо щось думати, щось робити.
Чудово, бажаємо перемог вашим учням, вам наснаги, натхнення.
Дякую.
Педагогічна справа така вона <laughs> творча, непроста, але така важлива.
Да, дякую, дякую.
Дякуємо вам за ваш внесок у розвиток наших, нашої малечі, нашої молоді. А чи можемо ми поговорити трошки про те, де ви працювали раніше? Про музи...
Да, можемо поговорити.
в музичній школі теж працювала?
Да. тридцять вісім років я пропрацювала в місті Маріуполі в дитячій музичній школі номер один. Я працювала за фахом все своє життя. У мене теж були лауреати, у мене були шість конкурсних учнів там. Ми дуже багато в яких конкурсах приймали участь і займали діти призові місця. Тобто робота кипіла, і було дуже багато творчих планів і всього, але, бачите, війна все порушила. Діти мої роз'їхались хто куди, дуже багато виїхало із України в Європу. І ви знаєте, ми всі списували, слава Богу, всі мої учні живі, але вони розкидані по всьому світу. І що мене дуже так, знаєте, зачепило, ой, вони уявляєте, які вони мені писали <laughs> листи на Viber, мене просто сльози душили. Там було стільки теплих слів, подяки і від них, і від їх батьків. І всі батьки мені писали, що діти дуже, дуже скучають за інструментом, вони дуже хочуть грати, хочуть продовжувати, але далеко, ну, мало кого була така можливість. Вони там знаходили десь інструменти, там в монастирях їх пускали грати, десь там в торгових центрах вони бачили, зразу підходили, грали, зразу збиралися люди і аплодували. <laughs> Тобто дуже-дуже скучали за інструментом.
Ну,
І у кого була можливість, вони пішли продовжувати. Хтось пішов на інші інструменти, бо фортепіано в таких умовах, як вони лише, ну, опинилися, ну, не було можливості просто придбати, поставити, і, бо всі в такому підвішеному стані.
Але, да, отак.
Ну, це чудово, да, що ви привили таку любов до музики молодого покоління. Е, да, і сподіваємося, що коли закінчиться війна, вони повернуться, щоб розвивати музику у нас. Ну, да.
Будемо сподіватись, будемо сподіватись.
Е, ну, і на завершення хотіла просто вас запитати, то вже трошечки сказали про перші враження про місто. А от як ви вважаєте, чим е, відрізняється Горішні Плавні від інших міст для комфортного життя от зараз?
Містечко маленьке, скрізь можна пішки достатися. Немає витрат на міський транспорт. Ну, спокійне таке, досить таке розмірене життя. Дуже все спокійно так, спокійно, і дітки такі дуже лагідні, добрі. Я коли сюди приїхала, я не могла ніяк розрахувати час на дорогу до школи. От я вилітала як торпеда, я прибігаю, у мене ще тридцять хвилин до уроку. От я привикла от бігати, вискочити, встигнути туди, сюди, туди. А тут, ну, зовсім інший ритм життя. Дуже все спокійно, так, розмірено.
Так.
Оце я, ну, досі якось не можу до цього звикнути. Ну так, да. Місце до, до, досить комфортне, бо я, ну, якщо було б трошки побільше, щоб було більше робочих місць, щоб було людям де працювати. Щодо розвитку дітей, тут, да, дуже-дуже добре все. Вони от вчаться у мене в музичній школі, практично всі ходять плавати в басейн, дуже багато ходять в палац культури, там у них танці, там у них акробатика, чого тільки в них там немає. І це Д Ю Т, от і вони туди ходять, і на малювання ходять. Ну, тобто для такого маленького містечка дуже багато місць, де можна розвинути дитину. Це дуже добре. І ви знаєте, от ми робили набор, я приїхала, ми робили набор в нашу школу, бо дуже багато дітей виїхало. От. І всі директора школ настільки за, що вони ще десь учились, е, крім загальноосвітньої, це дуже добре. Вони нам за, і на зустріч йшли, і допомагали, і вони такі були задоволені, що ми там ходимо, що ми прослуховуємо, що ми виявляємо дітей, у яких є здібності. Да. Тобто вони дуже-дуже за, щоб діти розвивалися. Це дуже добре.
Дякую вам, Ірина Іванівна, за те, що ви така щира, за те, що ви поділилися цим, за те, що ви розвиваєте так дітей, молодь, надихаєте їх займатися творчістю.
Да.
І дякую вам дуже за цю розмову.
Ну, це ж моя професія, це моє діло. Ми всі тут, ну, ми тут для того і сидимо, скажімо так, щоб їх розвивати, щоб їх підштовхувати до якихось досягнень. Ну, всі сидіти в класі не треба. Діти повинні виступати. Повинні виступати на конкурсах, повинні виступати в місті, в своїх загальноосвітніх школах, щоб і ті дітки, які з ними навчаються, бачили, що можна ще щось вміти.
Буду вчитися <laughs> в різних гуртках.
Да. І може будуть приходити до нас. Да, да.
Мгм. Дякую вам дуже за цю розмову.
Да. Дякую вам. Дякую вам.
Всього найкращого.
Да. Вам теж дякую.
<laughs>